І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Бамбусік на E 25, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, E 25. E 25 це у нас що? Це у нас імбіще. Вона завжди була, ця ПТХ, імбіщем. І наскільки я пам'ятаю, ну я напевно не помиляюся, тому що до переводу її в 3D вона була ще меншою, так? <laughs> Такий піу-піу, називають її блохою. Стріляє як з кулемета. Ну і ще давайте зразу ж з чудових та цікавих історій. На цій карті, саме на цій карті і саме з верхнього респу мені колись мій братіш Соклановець надіслав. Ну, у мене ще не було тоді YouTube каналу, він мені надіслав, щоб я просто подивився. І я вам скажу, що він на E 25 стояв ось там, де нас зараз артилерія стоїть, там загніздився, поламав всі дерева, побачивши, що на перших хвилинах наша команда почала, ну, їхня команда почала зливатися. І він просто став в цих імбокущищах. І що ви думаєте? Почали лізти саме по льодовику, така армадіще, ну там, напевно, танків 10 лізло, і він їх всіх перестріляв. <laughs> Це було круто. Пів-пів. Звичайними снарядами, не поліпшеними. Ну, як вам сказати, дуже швидка перезарядка, дуже швидко стріляє, і з цих снарядів, якщо їде проти тебе лбом броньована якась техніка, то ти ну, з двох пострілів ти один раз пробиваєш. Хоча тут і шкода від пострілу невеличка, так, у нас. Ну, цього вистачає, щоб перехлопушувати. Однорівневі то точно танки можна перехлопушувати. А ми ще й в топі граємо. Бачимо, наш герой не стоїть на місці, а їде зразу ж вперед. Не боїться нікого, хай його бояться, правда? У нас 1-3 по бою не в нашу користь. Там дуже вже нагліють по льодовику, просять наші братіші-сокомандовці, просто аж благають на допомогу. Отже, ми будемо зараз повертатися, напевне. А можливо, тут зараз підтримаємо, бо наші братіші тяжі тут продавлюють, і ми можемо підтримати та понахлопушувати біля бази суперників. Хай вже суперники думають, що далі робити. Бачимо, що і по містку вже навіть починають пролазити. Не те, що починають пролазити, вже й пролізли, там Су-100 М1 пролізла, вже взяли в облогу нашу базу. Ну, ми не встигнемо братішу нашому там допомогти на базі, хоч він дуже кличе на допомогу. Треба зараз нам штурера Еміля розхлопушити. Я думаю, це без проблем. Тут просто ми його по КД розберемо хламіще. Я думаю, що ми тут ще не одного розберемо хламіще. Два вороги знищено, 1298 настріляно.
Чудово, чудово. Ну, трішки десь втратив ХП, а хто нас тапік підхлопушив трішки. Але, в принципі, все чудово. Тут наша артилерія тікає. <laughs> Молодець, братіш. Допоможе ще нам тут, напевно. А це цей тапік ось. Буде у нас дуель на дуель. І ми ще й там, дивіться, ще є 25, ще й танкує. <laughs> Я пам'ятаю теж, коли я зустрівся перший раз з E 25, знову ж чудові та цікаві історії, то він на мене виїхав в дуельну дуель, і він мене перестріляв просто по КД. Вони, ну, от такі наглюки, так? Можна грати на них, як просто випучивши очі, їхати ось так в наглючу і перестрілювати всіх, кого бачиш. Один, другий. Чудово, 5 ворогів знищено. Зразу ж прихлопушив ЛТшку для того, щоб, ну, потім не було у нас проблем з нею. 5 ворогів вже знешкоджено і 2000 настріляно. Ось іще один наглюка стоїть. Теж на ЛТшці. А ну буде крутити? Ну не закрутить. Я вам скажу, E 25 не закрутиш, тому що маневреність, так, навколо своєї осі дуже швидко обертається. І, ну, швидкість у нас, дивіться, швидкість, скільки ми їдемо по льодовику? 64-65 десь, так, приблизно у нас швидкість. Так. Знітились суперники тепер тяжі в облозі. <laughs> Ось саме під льодовиком на перевалі. Чудово так, як в тиру тепер. Нічого вони вже не зможуть тут зробити. Якщо на них виїхав E 25, то вони вже точно нічого не зможуть зробити. Це ще й наші вороги, напевне, будуть. <laughs> 8. Ох, тут ХП в тебе багато. А ну зупинись. От щоб гуслю йому збити. А, ну він же не втіче. Він же звідси не втіче. Навіть не встигне обернути башту. 9 ворогів знищено. Так. Тигр 131. А ну почекай, братіш, не добивай. Зараз ми доб'ємо його. Я думаю, що бачать наші братіші, що у нас вже 10 знешкоджено ворогів. Залишається артилерія. Пам'ятаємо, ми на E 25, до речі, був теж крутезний бій, але він грав з нижнього респу, так? І теж по кругу проїхав, потім дуже довго шукали, вишукували артилерію, вона впала туди на воду, і вона там зачепилася за якийсь камінець, <laughs> і потім був такий стрибок, і прямо в стрибку була знешкоджена артилерія. Оце я пам'ятаю. <laughs> Так що, хто не бачив, передивіться Replays від підписників. А хто бачив, то порекомендуйте друзям, буду дуже вдячний. Так, 11. Нам треба 11 ворог. Це у нас буде що? Рекордний рекордіще.
Майже 4000 настрілено, це шкодою від пострілу 135. <laughs> А? На десятках, на бабасі стільки не настрілюють, так? В дуже чудовому бою. Ну, мені здається, так, вона там в кутку стоїть. Т-37. Дасть нам де добра? А ну. Братіш. 11-й нам потрібен ворог. А ну ще епічно так, майстер тарану. Щоб був вже супер екшен у нас. Є у нас майстер тарану? Є у нас майстер тарану. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.